Трохи більше 2000 кілометрів труб, з яких майже 2000 кілометрів зношені. Тонни води витікають приховано, і на виявлення таких проривів ідуть дні або навіть тижні, бідкаються комунальники. Воно і не дивно, адже донедавна мережі сканували буквально дідівськими методами.
Людина опускається в колодязь і фонариком, простим фонариком просвічує трубопровід на ту довжину, якою може просвітити ліхтарик.
І от нарешті сталося, водоканал озброївся таким обладнанням, що жодна тріщинка у трубі тепер не приховається. Телескопічна система та робот-пошуковець з точністю до сантиметра вказують на місце витоку. Тож ремонтники вже точно не розкопуватимуть пів вулиці, аби знайти пошкодження.
Два датчики, вони сканують трубу на наявність будь-яких шумів. Від синього датчика 5 метрів, типу, є витік. От, і передаються вже ремонтній бригаді, і типу, кажу їм точне місце, типу, розкопки.
Коштує така дивосистема 6 мільйонів гривень, але місто не витратило на неї ані копійки. Усе це подарунок від дитячого фонду ЮНІСЕФ. І комунальники самі радіють йому немов малеча. Кажуть, лиш почали роботу, а вже виявили більше півсотні витоків. А це щонайменше майже 200 тисяч метрів кубічних води, яка просто йшла у землю.
Ми вже користуємося ним протягом 3 місяців. І ми побачили, що протягом цього періоду ми знайшли на 25% більше скритих витоків порівняно з попереднім періодом 2023 року. І в результаті цього загальні втрати нашої води зменшилися приблизно на 1%, що є в межах цілого підприємства є дуже значним результатом.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.